Ця історія про звичайне містечко, яке не відрізняється від багатьох інших. Звичайні вулички, привітні люди. Для когось переїхати у це містечко мрія, а для інших же мотивація переїхати кудись подалі. Тому що вони знають його темну сторону, на відміну від нас. Інколи стає так, що з містечка мрії починають робити найжахливіше місце у світі. Чим саме? Та тут все просто. Тільки но варто у місті з'явитись серійному вбивці, як одразу ж статус раю на землі змінюється на ад. Його витонченому розуму позаздрив би сам Ганнібал Лектор, десятки жертв по всій країні та жодних доказів. Єдиний свідок він сам, який здався на милість правосуддя. Що це? Муки совісті чи черговий хід у його жахливій грі? А ось знаєте, тема серійних вбивць, маньяків та злочинців буде найблагодатнішою для американського кінематографу та й кінематографу у цілому. А якщо це все приправити заманливою фразою на реальних подіях, то буде ще більше інтересу, навіть якщо сценаристи та режисери щось зроблять по-своєму. Це не відійматиме інтерес, а навпаки, ще більше підігріє глядача. І так, це новий випуск на реальних подіях. Як ви можете розуміти, такі теми дуже швидко розходяться, а знімати щонебудь ну не дуже хочеться. Тому почнемо. Стуре Рагнар Бергвал народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, також відомий як Томас Квік, в період дев'яносто третього по дві тисячі другий рік. Швед, який раніше вважався серійним вбивцею, зізнався у більш ніж тридцяти вбивствах під час утримання у психіатричній лікарні у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі перший роки. Квік був визнаний винним у восьми з цих вбивств. Ця історія відрізняється від інших своєю розв'язкою та кінцівкою. І, чесно кажучи, коли я її читав, я був трішки у шоці. І так, це реальна історія фільму «Ідеальний пацієнт». За сюжетом фільму шведський журналіст Ханнес Росман проводить незалежне розслідування, щоб довести невинність жорстокого маньяка Томаса Квіка, засудженого до довічного ув'язнення в психіатричній клініці. Квіка звинувачують у десятках вбивств лише на підставі його зізнань. І за цим винятком у справі немає жодного доказа чи свідка, що змушує журналіста засумніватись у юридичній спроможності справи Квіка. Бергвал виріс у Корснесі. В нього було шість братів, а дівоче прізвище своєї матері Квік він взяв у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після історії злочинної поведінки, а саме приставання до хлопчиків, пограбування та вживання наркотиків.
Також ходить історія про те, що Бергвал підрізав одного з санітарів під час медичного обстеження в психіатричній лікарні. У двохтисячних роках журналіст-розслідувач Ханнес Росман захоплено стежив за історією, яка шокувала всю Швецію, судом над Стуре Бергвалом, пацієнтом психіатричної лікарні, якого звинувачували у серії вбивств дітей та сімейних пар, скоєних з особою жорстокістю. Фотографії підсудимого постійно з'являлись на передовицях національних газет, а громадськість розділилась на два воюючі табори. Перший знаходив зізнання Стуре і висновки слідства досить переконливими, щоб ув'язнити вбивцю до кінця його днів, а другий висловлював сумніви. І взагалі-то так, про всі свої вбивства Квік розповів у психіатричній лікарні. І від його жорстоких подробиць всі, м'яко кажучи, були у шоці, які відбувались в період тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки. За сеансами терапії пішли допити поліції. Одне з його зізнань привело до очевидного розкриття вбивства вісімнадцятирічного хлопчика, яке колись було визнано нерозкритим, а пізніше ще до одного очевидного розкриття вбивства шістдесят четвертого року, яке сталося у Векше. Всі ці злочини до того вважались нерозкритими, тому що або не було знайдено тіло жертви, або слідство зайшло в глухий кут і не було спіймано вбивці. Тому, коли поліція придбала стільки інформації у цих справах, історія Квіка надовго стала найгарячішою новиною у всіх місцевих ЗМІ. Правда, Квік лише зізнався у вбивствах і розповів, як він убивав, але нічого не говорив про те, куди він ховав тіла. Тому до дві тисячі першого року слідчі офіційно звинуватили Квіка лише у восьми вбивствах. Цього вистачило для того, щоб суд довічно ув'язнив його в психіатричній лікарні. Але потім почали з'являтись інші дива. І цих дивних історій, ну, дуже і дуже багато. Про них ми поговоримо трішки пізніше. За декілька років Квік зізнався у понад тридцяти вбивствах з моторошними та жорстокими деталями, а саме канібалізм, зґвалтування та багато чого іншого. Вбивства він чинив у Швеції, Норвегії, Данії і Фінляндії, де скоро був і визнаним самим жорстоким серійним вбивцею. За словами Квіка, своє перше вбивство він скоїв у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли йому було лише чотирнадцять років. Його жертвою тоді став такий самий чотирнадцятирічний підліток. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Квік зізнався у вбивстві дев'ятирічної дівчинки на ім'я Тереза Йоханнесен, яке сталося у Норвегії. Спочатку Квік стверджував, що дівчинка була білявкою, незважаючи на те, що в нього було залізне алібі в багатьох вбивствах. Так, більшість людей стверджувала, що це не він зробив.
Хоча він стверджував все навпаки, навіть вбивство шістдесят четвертого року. Свідки стверджували, що він не міг цього зробити, тому що був на святому причасті зі своєю сестрою. Та навіть взяти до уваги вбивство двадцятитрьохрічної дівчини. Квік стверджував, що після того, як її вбив, він займався з нею сексом, незважаючи на те, що раніше він казав, що йому більш подобаються хлопці. Щось дуже дивне і незрозуміле відбувається у цій клятій історії. Один і той же поліцейський, адвокат, терапевт та обвинувач займались декілька років історіями Квіка, та навіть клята собака-шукач, яка повинна була оглядати кожне місце вбивства, в якому зізнався Квік. Вони були скрізь, обшукали кожен сантиметр землі, але нічого не було знайдено. І тут з'являється питання, для чого він це все зробив? Для чого він затіяв цю гру? Для того, щоб відвести їх увагу від чогось більшого та страшнішого? Або ж для чого? І, на щастя, як не дивно, в мене є відповідь на це запитання. дві тисячі першого року новий клінічний директор переглянув медичні записи Квіка. Він був приголомшений, виявивши дозування і запаси наркотиків Квіка. Як тільки він перестав їх приймати, він перестав зізнаватись. Натомість він заявив журналістам, що більше не співпрацюватиме з поліцією, і пішов із поля зору громадськості. Потім він зберігав мовчання протягом семи років, поки Ханес Ростам не вистежив його. Поспілкувавшись з ним, він зрозумів, що той багато чого не домовляє, і став підозрювати, що все, що він говорив, була брехня. А вся справа в тому, що Квік хотів привернути до себе багато уваги, і після того, як він поспілкувався з психіатром, він зрозумів, що допустив низку помилок і вирішив їх виправити. Повернувшись назад у камеру, він почав читати різні книжки та вирізки з газет. Повернувшись назад, він розповів дуже і дуже цікаву історію про те, як його гвалтував батько, як мати втратила дитину і у всьому винила саме його. Цією історією лікарі десь зацікавились, і він зрозумів, що все робить правильно.
І на цьому історії не закінчились. Він став фантазувати і вигадувати далі. Він мав доступ до бібліотеки в Стокгольмі. Він приходив туди і читав про старі справи за мікроафішами в газетах. Бергвал записав важливі деталі у звітах того часу: становище тіла, особливості ландшафту, одяг жертви, які він пізніше і розкриє у терапії як Томас Квік. Його терапевт, який відвідував його щонайменше три дев'яностохвилинних сеанси щотижня, хвалив його за хоробрість, з якою він копався глибоко у спогадах про минуле. Незважаючи на заплутаність цієї історії, Квік ідеально описував кожне вбивство та місце злочину. І нікого більше нічого не цікавило, тому що ніяких інших доказів не було. І це грало йому на руку через те, що він був дуже переконливий. Ось вам, до прикладу, одна з історій Квіка. Він розповів, як в Норвегії вбивав та знущався над двома африканцями. Але коли цю всю інформацію почали перевіряти, виявилось, що ці два африканці ніфіга собі такі живі і досі живуть у Норвегії, і вони про це навіть нічого не знають. Хоча він все дуже красиво описував. Але не все так сталося, як гадалось. І врешті-решт, коли у слідчих з'явилась в голові сіра рідина, вони сидять собі такі кажуть, а чому ми не перевіряємо архіви? Вони вирішили їх перевірити. Коли вони за ними провели дуже багато часу, вони зрозуміли, що показання Квіка і те, що було написано в архіві, ніяк не збігається. Про те, як він вбивав, яким знаряддям він їх вбивав, нічого не збігалось. І на цьому моменті до нього було ну дуже багато питань. Спочатку на це мало хто звертав уваги. Навіть досвідчені слідчі вважали, що розбіжності могли бути викликані різними стресами, пережитими злочинцем за цей час, впливом на нього психіатричних препаратів та проблемами з його пам'яттю. Але потім хтось нарешті помітив, що проти Квіка взагалі нема жодного нормального доказу. Йому зараз сімдесят років, він живе собі звичайне життя і навіть не скажеш по ньому, що він був у цьому всьому замішаний. І дуже забавна ситуація, коли після суду лікарі подумали такі, а він приймає ліки, а там доза дуже велика. Він такий, бляха, він може померти. І так, вони зменшили дозу, щоб він міг зіскочити, так кажучи, з наркотиків.
Свідомість містера Бергвала трохи прояснилась, але разом з тим він почав страждати від синдрому скасування, що призвело до реального виникнення суїцидальних думок. Стуре більш не хотів спілкуватись ні зі слідчими, ні з психотерапевтами, повністю закрившись від світу. Він нарешті зрозумів, що створив зі своїм життям, і не бачив ніякої можливості виправити цю ситуацію. Але в дві тисячі восьмому році він познайомився з людиною, яка несподівано протягла йому руку допомоги – журналістом Ханнесом Ростамом. Завдяки містеру Ростаму було проведено додаткове незалежне розслідування, яке довело, що всі справи були сфабриковані. Стуре призначили нового адвоката, порушили архів та відновили розгляд справи. Цього разу пацієнт психіатричної лікарні заперечував свою причетність до злочинів і в дві тисячі тринадцятому році, після двадцяти трьох років ув'язнення, Стуре Бергвал був остаточно реабілітований і вийшов на волю. На жаль, Ханнес Ростам не дожив до цього моменту, він помер у січні дві тисячі дванадцятого року від раку. Так, на цьому ж наша дуже дивна історія добігає кінця. І можна сказати, що вона закінчилась хеппі-ендом. І це, напевно, буде єдина історія, яка так закінчилась. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, друзі. Ви дуже, дуже, дуже гарна публіка. Не забувайте ставити вподобайку, ділитись з друзями та підписуватись, тому що багато хто дивиться без підписки, і це дуже сумно. На цьому до зустрічі!